Фармадол. Забудь про головний біль.
Він найвідоміший собака-сапер у світі, а нещодавно став єдиним псом доброї волі ЮНІСЕФ. Патрон – улюбленець малечі та зірка соцмереж. Його відео в TikTok переглянули майже чотири з половиною мільйони разів. А знайомством з талісманом чернігівських піротехніків хизується Надя Дорофєєва, Леся Нікітюк та навіть прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Господар зіркової тваринки – керівник піротехнічної групи Михайло Ільєв. Два роки тому він подарував патрона на день народження сину. Собака з гарними генами мав стати героєм різноманітних виставок. Проте патрон проявив інші таланти.
Ніхто не, не розраховував, що він так під час війни покаже себе з іншої сторони, і слава прийде не по виставках, а прийде по розмінуванню.
Утім, робота в Де Ес Ен Ес принесла патрону нагород не менше, ніж кінологічні виставки. Найвизначніші з яких – це медаль за віддану службу від президента України. Спеціальна пальмова гілка на ювілейному Каннському кінофестивалі за зв'язок собаки з людиною. І золота лапа від Ірландського кінологічного клубу. А нещодавно одразу дві поважні ветеранські організації США вручили патрону пам'ятні відзнаки. Тож, здається, патрон не шкодує, що його виставкова кар'єра не склалася, адже його робота з розмінування приносить не тільки багато користі країні, а ще й перетворила собаку на видатного зіркового пса, якого малюють на муралах, одязі та листівках. Чим займається патрон у всеукраїнському турне, як тренується та чому господар патрона не радить будь-кому брати собаку такої породи, розпитаємо у власника зіркового песика Михайла Ільєва.
Ну що, нарешті, нарешті ми побачимо його тут наживо.
О!
Пес Патрон, найвідоміший пес-піротехнік нашої країни разом зі своїм господарем Михайлом Ільєвим.
Запрошуй.
Пане Михайло, проходьте.
Легенда. Легенда.
Патрон відвернувся від тебе.
Патрон. Він камеру побачив.
Він на камеру дивиться.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Михайло, вітаємо вас.
Гарнюні.
Раді, раді
Я,
Доброго ранку.
вітати. Спасибі, що дійшли
я радий вас бачити.
Сідайте, будь ласка.
до решті. Це жарт і не жарт, що ми, в принципі, думали, хто раніше прийде, президент чи патрон. Прийшов патрон. У вас графік такий, що просто до вас не достукатись. Чим займаєтесь зараз? Як? Як все відбувається?
Багато роботи, працюємо по розмінуванню. Великий обсяг робіт на території Чернігівської області.
Оп, оп.
Ага.
Можна, так? Да?
І так, так.
Оп. Патроша.
Тобто зранку до вечора і майже без вихідних працюємо по розмінуванню, тому що так як були активні бойові дії на території Чернігівської області, і дуже багато залишено різних подарунків, В лісах, в полях.
Ви так, ви це так називаєте, да.
Так, так, так.
Слухайте, тобто Патрон досі працює у Чернігівській області за фахом.
Звичайно. Звичайно.
Він же не працює зіркою там постійно нон-стоп, а він ще й розміновує досі.
То буває, скажімо, в невеличких перервах.
Угу.
Ага.
А то ж знаєте, як багато людей дивляться і думають, ну все вже пес, пес вже став медійною особою, він тільки кудись їздить, десь знімається, десь дає інтерв'ю, а, а, а за фахом не працює.
<laughs> А так постійно. Ні.
А виявляється, бачите, друзі, працює, розміновує. Гарнюнь.
Але ж дивіться, він же тепер посол доброї волі, правильно?
М, Так.
От е, директорка ЮНІСЕФу вручила це патрону це звання в Ірпіні.
Це, це тепер до чого цей статус його зобов'язує?
Це що, да, це що означає?
Що він?
Це, скажімо так, е, Патрош, Патрош, м'ячик.
<laughs>
Це, скажімо так, у нас е, вигаданий статус, так, так як він, е, ми працюємо з ЮНІСЕФ дуже давно, і вони також е, допомагають Державній службі надзвичайних ситуацій, щоб ми доносили інформацію до діточок, і не тільки, до дорослих. І, звичайно, ми відвідали, коли були в Ірпіні, е, в школі ми завідали до е, посла цього ЮНІСЕФ, так.
Угу.
Е, Ми були дуже раді його знайомству, нам було приємно і, звичайно, їм. І, скажімо, через цього маленького патрончика ми доносимо, так, звичайно, ми доносимо таку велику інформацію.
Можна на руки взяти, да?
І, скажімо, е, діти навіть краще це все розуміють. Тобто, коли показувати лише одні картинки, це є одно, так?
Та я розумію дітей, слухайте.
А коли ми доносимо через такого маленького героя, патрончик, ігровій
І це в ігровій формі, мабуть, так?
Він щось шукає мене в піджаку, це нормально, да?
формі, так, і так, так, він нас обнюхає, знайомиться, ні.
Мені треба боятись чи ні?
Я думаю, у вас немає вибухівки.
Слухай, ти маєш тепер маєш пишатися, бо ти щойно як сказав, знаєш, я другий після Джастіна Трюдо, на кого він рикнув.
Підкинули, Міш, підкинули. Патроша.
Ну тільки на того він гавкав, а на тебе рикнув.
Ага.
До речі, от тоді згадайте цей день, да, цю зустріч, коли був Зеленський, Трюдо, у нього така реакція була просто...
От ми нагадаємо, давайте людям покажемо, щоб згадали, да.
Або да, давайте подивимось.
Що ти шукаєш? А? Це, це не моє все, я не знаю.
Ну, посміялися всі,
<laughs> От що це було?
От, бачимо, ми побачили тільки що сюжет, звичайно, на Володимира Олександровича він дуже добре відреагував, він знає <laughs> головнокомандуючого.
звичайно, але що це було?
Ого, ого.
Він захищає, захищає собака, та, звичайно, собака
О! Єгора?
Мене
О,
три, так.
захищає?
на свою морквину назад.
Тому що він у вас знаходиться, знаходиться на руках,
<laughs> Забирай, віддавай патрону.
Що? Ага, це отак працює.
так як ми ходили і ходимо до кінологів, він буде вас захищати.
Нічого собі.
Офігеть.
Тобто він з вами здружився.
Боже, чуть серце не стало, Патрон.
Йолки-палки, мене сам Патрон захищав. Нель, пробач, я не знав, що це так працює.
Тебе також чуть серце не стало.
Фух. А, так, тоді він захищав Зеленського і тоді нагавкав на Трюдо, правильно?
Патрон.
Е, з- дивіться, скажімо, е, Зеленським, так, Володимир Олександрович, він нормально все привітався, тобто він знає
А відчуває запах морквини, знаєш, шукає.
Ну да, свій президент.
людину. А коли є нова людина, яка підходить і, як ми бачимо, я його тримаю на п- повідку, тобто він мене,
Ага. Так.
Да-да-да.
виходить, захищає.
Ага.
Коли людина протягує руку, він зразу відреагував.
Ух ти!
Нічого собі. І це фактично дипломатичний скандал, да?
Ну чому? Він ж його не покусав, нічого.
Володимир Зеленський, мені здається, все урегулював одразу там, знаєш.
Міша, який взагалі е, Патрон в побуті? Ну, тому що ми знаємо його публічні прояви, та який він? Він там любить поластитись, ніжний, не ніжний. Е, от як оце все відбувається?
От бачите, який він активний.
Він побачив моркву.
Він буде.
Це, до речі, я вам скажу, люди, що це мали подарувати в кінці програми.
Так, так.
Е, от, але
Та в кінці подаруємо, але мені здається, сенсу ховати вже й нема. Хоча спробуємо, проведемо такий експеримент.
просто дитині подарували ви собаку насправді.
Так, так, звичайно.
Дитина бачить собаку?
Звичайно, бачить.
По телевізору, так?
Ну, чому? І вечорами вони багато проводять часу. Після того, як ми прийдемо з важкого робочого дня, вони собі можуть чи в кімнаті закритись, або там создати свій певний е, уголочок, де багато іграшок, і вони починають ввечері відриватися.
Слухайте, а тоді, от коли обирали взагалі породу, от коли вирішили дитині подарувати песика, чому саме Джек Рассел?
Тобто гуляють.
Да? Чому саме от, як, як ви його обирали? Де ви його знайшли?
Е, дивіться, щоб обрати собаку, це не так все просто, так, на перший раз. Як думають люди, що можна зараз завести Джек Рассел, і це класні собаки. З ними потрібно дуже багато займатися.
Угу.
Вони є чересчур активні собаки, їм потрібен постійно рух, щоб в них було виснаження.
Він енергійний дуже.
І вони є дуже темпераментними. Це, скажімо, така важковата порода, тому що їх потрібно постійно ними займатися і підкріплювати всі їхні команди. Це не так, що ми завели, залишили вдома.
Угу.
Якщо його залишити просто вдома, чому я говорив маленький терміт, так, він може багато наробити шкоди.
Ага.
Шкоди, так.
Тому що це е, норкові собаки охотничі, так, в душі. Все одно
Угу.
Погризуть все.
поклик в них залишається. Звичайно, кросівки, кімнатні тапочки, так, обої, лінолеум. Тобто ми це все пройшли.
А от зараз, дивіться, зараз нас багато дивляться батьків, які обіцяли своїм дітям собаку.
Боже, як це все, як це все знайомо <laughs> зараз багатьом.
От ви коли купували, брали, купували, я не знаю, патрончика, ви як домовлялися з дитиною?
Ми довго е, спілкувались по поводу породи, і ми брали ті критерії, що ми живемо в квартирі.
Ага.
Угу.
Тобто овчарку завести, так, дружина на роботі постійно, я на роботі, дитина ходить до школи. Потрібно все включити і продумати.
Угу.
І ми, так скажемо, звернулись на маленькій породі, щоб був невеликого росту, щоб я міг його брати на роботу, щоб можна було з ним подорожувати, щоб це було легко, комфортно. Тобто є різниця, коли в автомобілі буде їхати
Ну, так.
Звичайно.
бельгійська овчарка чи лабрадор, так?
Ага, ага.
І коли буде їхати маленький патрончик, який може перелягти під ногами і не буде нікому заважати. Або
Тільки так, як дзига буде, так?
Ну, знаєте, я от дивилася на вас, тому що ви кажете, ну там собаку треба якось за темпераментом
так, звичайно. <laughs>
Не думаю.
обирати, да, і найчастіше, ну, буває, як справді кажуть, що вибирайте собаку собі по характеру, особливо, коли дивишся на таких малих, рухливих, які дуже активні, а ви наче такий спокійний, ну, принаймні так говорите.
Так.
Тепер я розумію, що це от ваша робота якраз, те, що ви реально багато рухаєтесь, багато їздите, оце дає йому, умовно кажучи, змогу постійно рухатися, бігати багато і виконувати свої, ну, тепер вже й бойові завдання, виходить так.
Так, ми постійно в русі. Так, змогу. Так, так, тому що ми постійно знаходимося в полях, в лісах, і він вже навіть зранку починає активно рухатись по квартирі, <laughs> щоб його не залишити вдома.
Тобто він вже дивиться на двері, і щоб я не пройшов і не залишив його.
Не залишив його вдома.
Так, так, він вже,
Боже, вони все розуміють абсолютно.
от, бачите, знайшов дуже хорошого компаньйона.
М, м, Міш, це я, я, я вам, я як компаньон тепер спитаю, я маю право таке тепер.
Так?
Коли діти будуть патрона? На всю країну скажіть.
Е, дивіться,
Патрончики маленькі.
У нього якесь особисте життя є взагалі?
поки, поки що дітей не буде, тому що у нас дуже великий обсяг робіт. Дуже великий обсяг робіт.
З розмінування, ну.
Нам поки що немає е, цим займатися часу.
Ну, чекай, зробив і, і далі.
Ні, дивіться.
Ні?
Е, через е, ту велику активність нашої роботи, по-перше, ми беремо, і беремо, по-друге, що на даний час ця порода Джек Расселів стала дуже е, такою відомою, так, і всі так, популярною.
Ну, дуже популярною, скажімо так.
І ми не хочемо, щоб е, іменно на цьому бренді патрона, так, коли в нього появиться,
Угу. Спекулювали або заробляли.
Безвідповідальність ця була, та?
так, будуть заробляти люди великі кошти, а інші люди будуть купувати, тому що це
Слухайте, як мудро, реально, да. Та чекайте.
Син патрона, так або.
так, так, звісно, розумієте.
Угу.
А перед тим, щоб купити таку породу, потрібно подивитися багато відеосюжетів, так як син мій робив, він дивився, він цікавився, він підписувався на канали, тобто, що вони люблять, що їм можна, не можна, як правильно вони будуть поводитись в побутових там ситуаціях, на вулицях і все остальне.
Угу. Угу. Круть.
Тобто,
Блін, бачите, собака – це велика відповідальність.
Це свідо... І так.
І це правда, от гарний приклад.
це член сім'ї, в
Це має бути
Абсолютно, це член
першу чергу, так.
свідомий вибір.
сім'ї, та. І хайпу тут жодного робити не можна. Як на дітях хайпу не роблять е, відповідальні батьки, так і на собаках. У нас е, зараз коротка пауза, щоб ви трошки перепочили. У нас є з патроном одна справа.
І невеличкий експеримент потім.
Одна справа з патроном, не можемо на, на, на всю країну. Е, зараз е, контроль буде патрона, тест фактично, на м, оцю професійну придатність. Знаєте, як зіркам часто кажуть, от ти просто зірка, чи реально щось так можеш зробити, да? От зараз ми дізнаємося, патрон просто зірка, чи реально може щось зробити? Все одно.
Мені здається, він би тебе умотав просто, знаєш, <laughs> за, за, за декілька днів. Так, ми тут продовжуємо спілкування з патроном.
Так, ну що, зараз ключовий момент фактично. Канал ТЕТ, сніданок два плюс два, патрон, який до вас повернувся е, е, найважливішим місцем, тому що довіряє, щоб ви не думали інакше. От, тепер тест. Ми перевіряємо патрона на професійну здатність. А тому що, ви знаєте, може просто зірка хайпить і все.
Давай так, поки ти будеш робити там свою справу, Міша потримає патрона.
Чекай, я не свою справу роблю. Я, дивись, я даю понюхати. Понюхай, патрон. Нюхаємо, нюхаємо. До речі, Міша, коли ви зрозуміли, що у нього талант на цю всю справу?
Ми це все розвивали, скажімо так, поступово.
Да, і з якого віку почали?
Поступово, так?
Так, тому що ми раніше до військової агресії займалися розмінуванням часів минулих війн.
Угу.
І, тобто, я кожен день його брав на роботу, він був зі мною.
Міш, тримайте, відволікайте.
І хлопці кажуть, давай, може, спробуємо. Так як собаки, в них дуже...
А затуліть, затуліть йому очі і вуха, будь ласка.
А з якого взагалі віку от він почав так активно, умовно кажучи, пошуковими роботами, ну, типу, займатися, або ви його почали
Ага, спасибі.
Дивіться, ми почали...
брати з собою там, наприклад, на розмінування?
От, наприклад, ми брали його з малого віку, тобто ми взяли, йому було там три місяці, то, і десь з півроку, шести місяців ми почали ним активно займатися, тому що щоб собака розвивала в собі якісь якості, тобто, так?
Угу. Круто.
Патрончик, шукай моркву. Моркву шукай.
До, скажімо, коли ми ходили до, до кінологів займатися, до професійного кінолога,
Де морква?
Угу.
ми в команді були найменшими.
Е, Тому що там приходили е, овчарки, бельгійки, звичайні, і кінолог ще з нас сміявся і каже: ну, я не займаюся такими маленькими породами, тобто я займаюся там е, великими, які працюють на охорону, тобто службові, а він займався іменно службовими.
Угу. Угу. Слухайте, ну так часто і в житті буває.
Так, так.
Спочатку знецінюють, а потім, а потім з цього виходить щось дуже-дуже
Де морква? Де морква?
Ну,
Патрош, де морква?
класне.
все, все, все одно ми, звичайно, попробували.
Де морква?
Він.
А можливо, ви маєте дати йому якусь команду, щоб він шукав?
Ні, ні, вже.
Да, може він мене не слухає просто.
Іскати, іскати, шукати, шукати.
Зараз.
Шукати, Патрон, шукати.
Де іграшка?
Де морква?
Де ігрушка? Ігрушка.
То говоримо, говоримо тут, заважаємо працювати.
Шукай. Де іграшка? Шукай, шукай. Де іграшка?
Патрош.
Іграшка.
Все, іду. Я переживаю просто більше, ніж Патрон. Давай. Де морква? Де морква?
Задурили, за- задурили. Так, десь сховали.
Де морква, Патроша? Патроша, де морква? Де морква?
Шукай, шукай.
Це тобі не на труду гавкати. Де морква?
Оп, пішов, пішов за лаштунки.
Морква де? Оп-оп-оп.
О, відволікли, відволікли.
Гаряче, гаряче.
Тихо, тихо, не рухайтесь всі. Камери, щоб
Де морква?
Патрон.
не відволікаєте просто.
Де морква?
Де?
Шукай.
Шукай, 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 шукай. Шукай, котик, шукай.
Де морква?
Давай.
Сховали від тебе, так?
Де морква?
Все. Дуже багато людей. Всі,
Е, багато різних ще запахів.
Відволікаємо.
всі щось
Все.
Так, так,
говорять, в нього
Я мовчу, а давайте
так.
концентрація.
ви разом з ним. Я, ми, ми мовчимо, все.
Де?
Опа-па.
Зараз він все розвідає, розвідає.
Знайшов? Знайшов, зайчик, молодець. Умнічка.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та.
Клас.
І тепер він не захоче ні з ким ділитися.
Від
Молодець.
Ну і нехай,
усієї
Молодець.
слухайте.
дружньої команди «Сніданку» даруємо патрону цю моркву.
Молодець.
А він має повне право не ділитися, хай грається, бо це його іграшка і він її заслужив.
Молодець. Молодець.
Михайло.
Міш, а хто автор оцих е, класних постів в Інстаграмі? Хто... Е, хто...
Звичайно, що Патрон.
А, Міш, ну у нас, е, давайте.
Ні, ми розуміємо, що велика команда, мабуть, працює, бо це,
Патрон.
В нього є свій перекладач, який його дуже розуміє, який його втілює те, що Патрон передає, і ми це
бо це час, це треба.
Він зараз поруч з нами сидить.
Я хочу, до речі, <laughs> щоб ви розказали про цю хімію, справді, між людиною і собакою, про яку ви пишете, про яку от це, це дуже важливий аспект, мені здається, при
можливо.
Про відповідальність, насправді.
виборі, при виборі собаки.
Я скажу так, ті люди, які е, мають собак і розуміють, що таке собака в сім'ї, так, е, міняється зовсім інша відповідальність, і, скажімо, ми по-іншому розуміємо навіть чужих собак, безпритульних собак, які знаходяться на вулиці.
Угу.
Тобто ми вже не можемо пройти поруч тої собаки, наприклад, я їду, зупиняюся там на блокпостах, чи навіть просто по місту йдемо, можемо підкормити якусь іншу собаку, тому що ми розуміємо, ну, да, різна ситуація, тим паче війна, і чи вона десь під час обстрілів втекла, може її хтось залишили, не було можливості забрати.
Угу.
Тобто притулки зараз також навіть дуже переповнення.
Важко.
Але треба, як ви пишете, бачити тварину.
Важко притулкам.
От знаєте, часто кажуть, от подаруйте на день народження тваринку, а треба прийти і її побачити. Вона часто сама обирає.
Це є неправильно подарунок, тому що коли ми приходимо вибирати собаку, їй потрібно подивитися в очі. І, скажімо, коли ти дивишся собаки в очі, там багато чого сказано.
Угу. Ти розумієш, твоя чи не твоя.
Так, тобто, коли собака, навіть от ми вибираємо там щенят, тобто є двоє, троє, так, ми підходимо, може одне друге відвернутися від тебе, і, а третє тебе вибере. Воно буде дивитися і буде йти до тебе.
Міш, у нас залишається...
Тобто не ми вибираємо собаку, а собака вибирає нас. І це вже є наш член сім'ї.
Я так розумію, що Патрон ще й допомагає притулкам, так, і
Так, коли ми його
Абсолютно.
тваринам.
забирали, також я приїхав, і він зразу пішов до рук.
Міш, у нас залишається буквально кілька секунд до хвилини мовчання. Е, хто придумав ім'я Патрон?
Син.
Син.
Син. А так як син е, знає напрямок роботи і розбирається в калібрах боєприпасів, також розбирається, так, підготовлений.
Клас.
Е, спочатку там хотіли снаряд, там, я кажу, ні, ну порода маленька, давай щось подумаємо.
Угу. Маленьке.
Він походив, походив, подумав, каже, давай пулею. Кажу, ну пуля не звучить, давай патроном.
Патрон.
Патрон.
Кажу, все.
Точно.
Міш, у нас зараз, просто зараз хвилина мовчання. Хочемо вас всіх долучити, тому що е, Патрон – це символ життя.
І ми запрошуємо, так.
Е, символ нашої незламності, символ нашої любові і цінності насправді. І от у такі хвилини, як хвилина мовчання, коли ми згадуємо всіх, хто від нас пішов, хочеться на такому контрасті це все пам'ятати і знати. Заради чого це? Хвилина мовчання. Отак.
Ми далі йдемо на життя, продовжуємо тут розмову.
Да.
Нам, чесно, не хочеться відпускати е, і Мішу, і Патрона. Ми б ще говорили довго-довго, але час, треба так. Але нам дуже приємно було з тобою познайомитись. І ти молодець.
Бо Патрон не лише зірка, Патрон ще й на праці, він продовжує розмінування, він продовжує нести службу. І спасибі, Міш, вам не лише за патрона, не лише за те, що він робить, а й за те, яким символом він став. Тому що нещодавно у нього була марка та, та імені його і з ним.
Так.
І той символ, який він несе, це навіть конвертувати, зрозуміти, порахувати неможливо. Скільки він дає надії, скільки він дає абсолютно такої енергії, живої, людської.
А ще я так розумію, що завдяки йому ви справді можете більше уваги привертати і допомоги якраз до безпритульних тварин, до тих, які...
Звичайно, це дуже круто. Це класно, що люди просто от звертають увагу, і вони розуміють, що є багато покинутих собак, вони звертаються до притулку і беруть.
До тих, які... Угу.
Там є як і дорогі породи, і також обичні, звичайні, прості двортер'єри, ми кажемо на них, так? Ну, повірте, це також дуже круті собаки. Вони відчувають е, любов людини,
Патрон.
Угу. І віддають сторицею, да?
і зовсім міняється відношення, звичайно. І вони також дуже послушні, слухняні.
Патрон!
Клас.
Е, ну, все.
Михайло Ільєв, пес Патрон.
Я думаю, що якщо ми зараз не попрощаємося, то ми не попрощаємося ніколи вже, тому що Патрон вже знає всі залаштунки сніданку.
Будемо відпускати.
Міш, спасибі вам величезне.
Дякуємо
Будь ласка,
Спасибі,
вам дуже,
ми, нам теж
спасибі.
справді.
дуже приємно.
Раді знайомству страшенно.
Дякую вам
Та, це від
За
за такий
нас усіх
іграшки.
подарунок.
подарунок. Патрош, я не знаю, зараз цапнеш чи ні, але ти крутий.
Так. <laughs> Ну що, продовжимо за мить, правильно?
Ти крутий.
Я думаю, що так. Треба відпу-, треба відпустити нам патрончика.
Давай.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.